Доброго дня вам, любі малятка!
Вітаємо вас, нас малень... наші маленькі глядачі.
Ой, Марія Юрівна, а ви помітили, що сьогодні якась така погода незрозуміла? Чогось не вистачає нам, якось так похмуро.
Так, похмуро. А знаєте, чому сонечка немає? Ой, а це що?
Щось жовтеньке.
І кругленьке.
На що це схоже, дітки? Так це ж круг жовтого кольору.
Ой, доброго дня! А ви що, мене не впізнали? Це ж я, сонечко.
Сонечко? Цікаво, а де ж твої промінчики?
Адже сонечка мають бути промінчики, правда ж?
Сьогодні, малятка, мало багато справ. Я готувала для вас мультик про геометричні фігури, гуляла на квітковій галявині, а також заглядав у віконечко до діток, де вони малюють кольоровими олівцями.
То що ж, сонечко, ти загубила свої промінчики?
Не хвилюйся. Ми з дітками обов'язково віднайдемо твої промінчики.
Правда, дітки?
Малятка, тож пропонуємо вам передивитися мультик, де ви знайдете вже знайомі вам геометричні фігури. Можливо, там ми знайдемо підказку і промінці для нашого сонечка.
Марки рахувало і про те, як вчитись треба, мультик діткам склало. Всім, хто хоче гарно вчитись, слід цей мультик подивитись. Геометричні фігури. Квадрат. Квадратне печиво. Крекер. Квадратне вікно. Квадратна скриня. Квадратний телевізор. Квадратний подарунок. Круг не має сторін і кутів. Круглий м'ячик. Кругле сонце. Кругла тарілка. Кругла гривня. Круглий торт. Трикутник так називається тому, що має три кути та три сторони. Трикутний шматочок піци. Трикутний пакетик з вершками, молоком або кефіром. Трикутна канцелярська гумка для стирання олівця. Трикутний дах. Трикутний ріжок з морозивом.
Дітки, переглянули? То які геометричні фігури ви там побачили? Молодці! Квадрат, трикутник і круг.
За, ви, за те, що ви такі вправні та розумні, наше сонечко отримало перші промінчики.
Ось, малятка, у нас є квіткова галявина і заблукали вгорі метелики. Давайте посадимо метеликів на квіточку, відповідно до тієї геометричної фігури, яка є на крилах і в серединці квіточки. Малятка, то на яку квіточку ми маємо посадити цього метелика, якщо у нього трикутничок зображений на крилах? Безумовно. Туди, де є зображений в серединці трикутник. А ось цього метелика, малята, ми посадимо на синю квіточку. Малятка, а цей метелик на яку квіточку проситься? Так, вірно, він проситься на червону квіточку. У нього є квадратики, і серцевинка квіточки теж квадратна.
Молодці, хлопчики та дівчатка, ви вправно допомогли метеликам сісти на свою квіточку. І погляньте, у нашого сонечка з'явилися ще промінчики. Наше сонечко, дітки, спостерігало за вами, як ви малюєте кольоровими олівцями. А оскільки сьогодні ми говоримо про геометричні фігури, то давайте спробуємо разом з вами викласти геометричні фігурки за допомогою олівчиків. Ось, наприклад, погляньте, у нас трикутник. Давайте спробуємо повторити його форму. Візьмемо олівчики і спробуємо повторити. Ставимо один, два, три.
Малятка, таким же способом спробуйте викласти квадрат.
Погляньте, дітки, у нашого сонечка з'явилися усі промінчики, а все тому, що ви вправно працювали. Малята, спробуйте і ви вдома викласти геометричні фігури за допомогою олівців. Квадрат та трикутник. Та надішліть нам свої фото. До наступної зустрічі, дорогі наші малятка. Бувайте!